Палац культури «Кредмаш» виселяють колективи, вони просять Академію майбутнього повністю третій поверх, ну там знаходиться що-то з департаменту освіти. Це можливо вирішити, чи як ви плануєте вирішити взагалі з колективами Палацу культури «Кредмаш»?
Ну, ми спілкуємося з колективами. Геннадій Федорович, він десь уже вийшов, він відвідував разом з керівником департаменту культури Академію майбутнього. Ну, ми не можемо виселити дітей, які займаються в безкоштовних гуртках Академії майбутнього заради того, щоб там інші колективи займалися. Ви це розумієте. Тому шукаємо компромісний варіант. Тобто сцену надати Академія майбутнього може безболісно і відповідно до графіку готова її надавати. Що стосується приміщень для гурткових занять, колективам було запропоновано кілька варіантів. Це розміщення у першій школі, в 11-й, в 4-й і в Академії майбутнього, але не весь поверх, а там, де є можливість, ну, звільнити або є вільні кімнати. От, спілкуємося, я думаю, знайдемо якийсь компромісний варіант. Бо головне, щоб не постраждали діти в цій ситуації. Ну, не можна знехтувати інтересами одних дітей заради інших. Для нас дорогі всі діти, тому ми маємо для всіх дітей знайти оптимальний варіант.
Так на третьому ж поверсі заняття не проводиться, там же ж знаходиться адміністративна, там чи бібліотека, чи бухгалтерія, я забув.
Там знаходиться наш методичний кабінет.
А, методичний кабінет, да.
Ну, раніше він так називався, зараз називається інакше.
Ну це ж не діти, це ж їм також можна знайти місце, наприклад, в дитячому садку.
От,
Цим просто потрібно що? Щоб окремий вхід був, щоб от вони в садок не можуть зайти. Ну, ви представляєте, он на барабані буде грати, а рядом ясли. Ну, от, а от методичний кабінет з третього поверху може заїхати в той же 34-й дитсадок, щоб вони працювали спільно.
звичайно. От ми зараз ці питання опрацьовуємо, вирішуємо, щоб усі були задоволені.